Осіння обрізка ягідних кущів – справа, яку не можна відкладати на потім. Багато хто думає, що кущі ростуть самі по собі, аби поливати і підживлювати, а все решта зробить природа. Але з часом рослина старіє, загущується, гілки переплітаються, а ягода стає дрібною і слабкою. Саме тому досвідчені господарі кажуть: обрізка – це як лікування для куща, без неї не буде сили й урожаю. Восени, коли листя вже впало, саме час придивитися до своїх смородинових, агрусових і малинових насаджень, оцінити їхній стан і дати кожному нове дихання перед зимою. Кущ – це, по суті, жива система, яка має свій вік, свої сильні і слабкі сторони. Старі пагони забирають поживні речовини, але не приносять користі. Молоді, навпаки, прагнуть вирости, але часто не мають простору через густоту. Обрізка допомагає відновити баланс. Як людина не може добре працювати без відпочинку, так і рослина не може давати великі ягоди, якщо її не розвантажити. Осіння обрізка – це саме той час, коли ми, господарі, допомагаємо кущу відпочити та підготуватися до нового сезону. Чому саме восени? Тому що після збору врожаю кущ поступово входить у стан спокою. Соки сповільнюються, листя опадає і всі сили рослина спрямовує до кореня. У цей період ми можемо спокійно зрізати зайві або хворі гілки, не ризикуючи пошкодити живі частини. До зими залишаються тільки найсильніші здорові пагони, які зможуть витримати морози і навесні швидко піти в ріст. Це як підготувати хату до зими, прибрати все зайве, полагодити, що потрібно, і залишити тільки необхідне. У багатьох селах ще з дідів-прадідів існує правило: восени треба пройтися по саду з секатором. Старі люди казали, що обрізаний кущ дякує подвійним урожаєм. І це правда, коли рослині легше дихати, коли сонце проходить крізь гілля, коли повітря циркулює всередині куща, менше шансів на грибкові хвороби, гниль і шкідників. Смородина й аґрус особливо чутливі до загущення. Якщо не обрізати вчасно, уже через два-три роки кущ перетвориться на хащі, де ягоди визрівають тільки на верхівках, а всередині темрява, волога й хвороби. Обрізка чи це не тільки про врожай, а й про здоров'я рослини. Від старих пагонів кущу часто передаються різні грибкові інфекції, личинки шкідників зимують під корою. Коли ми видаляємо старі гілки, ми очищуємо сад від зайвого сміття. Це профілактика, яку варто робити щороку. І навіть якщо здається, що ще нічого страшного немає, варто все одно зробити легке омолодження, прибрати хоч кілька старих гілок, укоротити довгі пагони, сформувати кущ. Це як підрізати волосся, щоб воно краще росло.
Ще одна причина обрізати восени – це зручність і спокій. Навесні, коли все розквітає, часто бракує часу. То грядки, то розсада, то перші роботи на полі. А восени робота більш спокійна, розмірена. Можна вдень пройтися садом, придивитися до кожного куща, подумати, як він виглядає, де нові пагони, а де сухі, поламані, старі. І це гарний момент для спілкування з природою, коли повітря вже прохолодне, листя шелестить під ногами, і ти відчуваєш, що готуєш своє господарство до нового кола життя. Є ще один момент, про який часто забувають. Обрізка допомагає не тільки кущеві, а й господареві. Коли все підрізане, акуратне, чисте, легше доглядати за кущами, легше підсапувати, оприскувати, збирати ягоди. Бо коли гілля в різні боки, то ні пройти, ні підлізти, а після правильної обрізки кожна гілка має своє місце. Світло проходить всюди, а збір урожаю – одне задоволення. Та й вигляд саду зовсім інший. Доглянутий, охайний, немов новий, тож осіння обрізка – це не обов'язок, а турбота. Турбота про свій сад, про землю, що годує, про працю, яку ми вкладаємо в кожен кущ. І, як кажуть у селі, хто восени обрізав, того влітку ягода годує. Бо тільки підготовлений кущ віддячує рясним врожаєм, коли настає пора. І кожен господар, який хоча б раз зробив правильну осінню обрізку, знає – весною кущ оживає по-іншому, сильний, свіжий, повний життя. Осіння обрізка – справа не стільки складна, скільки відповідальна. Тут головне не поспішати і розуміти, що кожен ягідний кущ має свої особливості. Смородину, аґрус і малину не можна різати однаково, бо в кожної культури своя будова, свій ритм росту і плодоношення. Одні дають урожай на старих гілках, інші – лише на молодих. Якщо знати ці відмінності, то й результат буде очевидний. Здоровий кущ, великі ягоди, добрий приріст і менше хвороб. Почнемо зі смородини. Чорна смородина плодоносить переважно на однорічних і дворічних пагонах, тому старі гілки, яким більше трьох-чотирьох років, потрібно без жалю видаляти. Їх видно одразу, кора в них темна, груба, іноді потріскана, а пагони можуть бути сохлі або нахилені до землі. Їх зрізають до самого кореня, залишаючи тільки молоді сильні гілки, які виросли цього або минулого року. У результаті в кущі має бути близько десяти-дванадцяти різновікових пагонів, від однорічних до трирічних. Якщо їх більше, смородина загущується, не вистачає повітря і ягоди стають дрібними. Обрізати краще після опадання листя, коли чітко видно будову куща.
Зрізи роблять чисто, секатором або садовою пилкою, а місця великих зрізів змащують садовим варом або глиняною кашкою. Аґрус – кущ міцний, але примхливий. Він боїться загущення ще більше, ніж смородина, бо його колючки утримують вологу й бруд, що створює сприятливе середовище для грибкових хвороб. Основна мета обрізки аґрусу восени – зробити кущ прозорим, щоб повітря і сонце доходили до кожної гілки. Тут також видаляють старі, пошкоджені, хворі гілки, особливо ті, що лежать на землі або ростуть усередину куща. Ідеальний аґрусовий кущ – це вісім-десять сильних пагонів різного віку. Молоді пагони залишають, але якщо їх надто багато, частину вкорочують або видаляють, щоб не створювали тісняви. Якщо обрізати аґрус щороку, ягоди будуть крупні, соковиті, а збір стане легшим, бо колючі хащі не заважатимуть. Малина має зовсім іншу схему. Її пагони живуть лише два роки. У перший рік ростуть, у другий плодоносять, а потім відмирають. Тож восени після збору ягід старі пагони, які вже дали урожай, треба зрізати під самий корінь. Їх легко впізнати, вони темні, сухуваті, часто мають залишки плодів або відгалуження від гілочок. Молоді цьогорічні пагони залишають, але не всі. На кожному метрі ряду варто зберегти сім-вісім найсильніших, решту видалити. Так кущ не буде загущений, і наступного літа ягоди будуть великі й солодкі. Висоту молодих пагонів зазвичай трохи вкорочують, десь на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, щоб вони не ламалися від вітру і не вимерзли взимку. Після обрізки малину бажано підв'язати до шпалери або кілочків. Так вона краще переносить зиму, не ламається і легше вкривається снігом. Окрім самих схем, важливо правильно користуватися інструментом. Секатор повинен бути гострим і чистим. Перед роботою його бажано продезінфікувати, наприклад, спиртовим розчином або гарячою водою, щоб не переносити хвороби з одного куща на інший. Не можна ламати гілки руками чи зрізати наполовину, такі рани не загоюються і в них потрапляють бактерії. Після обрізки все зрізане гілля треба обов'язково прибрати з ділянки і спалити, особливо якщо на ньому були ознаки хвороб – плями, нарости, висохлі ягоди чи павутина. Терміни теж мають значення. Найкраще обрізати, коли листя вже осипалося, але ще немає сильних морозів. Якщо запізнитися і різати в холод, кущ може підмерзнути, рани не встигнуть затягнутися.
У більшості регіонів України це робиться наприкінці жовтня або на початку листопада, коли вже закінчилися основні польові роботи. Якщо осінь тепла, можна трохи відкласти, але головне – не робити цього весною, бо тоді втрачається частина соків, і кущ довше хворіє після втручання. Є ще одна важлива порада – обрізку краще поєднати з легким підживленням. Після того, як кущ полегшили, корисно додати трохи золи або перегною під корінь, щоб компенсувати втрату біомаси. Це допоможе рослині зміцнити кореневу систему перед зимою. Також можна замульчувати землю шаром листя, соломи або торфу. Мульча не тільки зігріє, а й утримає вологу, запобігаючи пересиханню. Досвідчені садівники кажуть, що обрізка – це не просто відрізати гілку, а зрозуміти логіку росту куща. Треба бачити, куди він тягнеться, які гілки несуть життя, а які тільки забирають сили. Коли обрізати з розумом, то й кущ віддячує сторицею. Смородина дає рівні грона, аґрус – солодку й м'ясисту ягоду, малина – довгі кисті з ароматом літа. І кожна ця рослина має свій ритм, який господар повинен відчути руками й оком. Тому не варто боятися обрізки, головне почати і робити її регулярно. Якщо раз пропустити, не страшно, але через два-три роки доведеться витратити вдвічі більше часу, щоб повернути форму. А кущ, який доглядають щороку, виглядає немов молодший, рівний, міцний, і видно, що господар до нього не байдужий. Бо обрізка восени – це не покарання для рослини, а турбота, що допомагає їй дихати, жити і плодоносити з новими силами. Якщо запитати старих господарів, як вони обрізають ягідники, кожен скаже по-своєму, але суть буде одна. Головне – знати, де старе, а де молоде. У селі такі знання передаються не з книжок, а з рук у руки. Коли восени в саду чути звук секатора або пилки, то знаєш, сусід пішов на ягідники. І майже в кожній хаті є свої перевірені роками методи, які хоч і прості, але працюють безвідмовно. От, наприклад, старі люди часто кажуть: смородину треба бачити наскрізь. Це означає, що після обрізки крізь кущ має проходити сонячне проміння. І якщо влітку під кущем темно, значить він загущений. Колись дід мій навчав: як кіт не пролізе під смородину, ягід не буде. І справді, якщо все зімкнено, немає повітря, волога застоюється, то ягоди киснуть і гниють. Раніше не було секаторів, користувалися просто ножем чи сокиркою. Але все одно принцип був той самий – лишити кущу життя, а не тінь.
Про аґрус у селах казали, що він не любить сусіда, тому його завжди садили окремо і обрізали щороку, щоб не коловся і не заважав іншим рослинам. Старі господині знали, якщо не обрізати аґрус, то за кілька років він перетвориться на справжню кулю з колючок, куди й рука не пролізе. Був у нас один дід на сусідній вулиці, Петро Коваленко. Він обрізав аґрус так акуратно, що гілки виглядали як пальці, розставлені по колу, і завжди мав ягоди, як сливи, великі, блискучі. Казав: не жалій секатора, бо ягода себе пожаліє. У нього після обрізки кущі стояли чисті, відкриті, і навіть після сильних дощів ягода не чорніла. А з малиною свої премудрості. Колись малину обрізали вручну, косою чи навіть серпом. У жнива жінки брали серпи й під осінь, коли роботи в полі було менше, зрізали старі стебла біля самої землі. Потім спалювали, щоб знищити личинки жуків і хвороби. Зараз господарі роблять це секатором або садовими ножицями, але суть не змінилася – обрізати до чистого місця, не залишаючи пеньків. У народі казали: стара малина, як стара людина, не дає дітям вирости. І це правда. Якщо не прибрати від плодоносілі стебла, то молоді пагони не мають сили, витягуються тонкими, і наступного року ягід буде мало. Старі господарі завжди дивилися на колір кори, щоб визначити вік гілки. У смородини стара кора темна, у аґрусу сірувата з плямами, а в малини тьмяна, іноді з тріщинами. Молоді гілки світлі, гнучкі, блискучі. І навіть без знань ботаніки можна навчитися бачити, що варто залишити, а що обрізати. У селі люди кажуть: очі бачать, руки роблять, а кущ дякує. Така проста, але правдива наука. Раніше обрізку робили не лише для врожаю, а й для здоров'я саду. Дехто, після того, як зрізав старі гілки, окурював кущі димом, спалювали старі листки або суху полинь. Вважалося, що дим виганяє шкідників і підсушує зрізи. Інші господарі натирали зрізи глиною, змішаною з золою, або мазали смолою з печі. Тепер ми кажемо, це природний антисептик. Але наші діди знали це без наук. Зола все лікує, казали вони, і мали рацію. Сучасні господарі мають інструменти кращі, ніж колись, але суть залишилася тією самою – розум і уважність. Зараз є навіть схеми обрізки, малюнки, відео, таблиці. Та досвід показує, жодна схема не допоможе, якщо не відчуваєш рослину. У селі це називають «рука має чути». Не можна різати бездумно, бо кожен зріз – це як операція. Треба розуміти, куди направити ріст, яку гілку підтримати, а яку прибрати, щоб дати місце новому життю.
Є й старі прикмети, пов'язані з обрізкою. Казали, що найкраще різати у сухий день, коли немає роси. Якщо різати під дощ, кущ може заплакати, тобто волога потрапить у зріз і почнеться гниль. Ще радили не різати у неділю, бо кущ відпочиває. І навіть якщо це просто звичка, вона додає в роботу поваги до природи. Бо коли господар обрізає з розумінням і вдячністю, рослина це відчуває. Хтось скаже, що це забобони, але старі люди знали – все живе має свою душу, і треба працювати не з байдужістю, а з добром у серці. Сьогодні багато хто поєднує старі способи з новими. Наприклад, обрізку проводять за старими схемами, а потім обробляють кущі сучасними біопрепаратами, щоб захистити від грибкових хвороб. Інші господарі роблять усе вручну, як раніше, але додають трохи науки, рахують вік пагонів, ведуть записи, які гілки давали кращий урожай. Це вже не просто звичка, а системний підхід. Але основа залишається та сама – спостереження, терпіння і повага до рослини. У кожному селі є своя школа обрізки. Хтось ріже смородину віялом, хтось залишає тільки прямі гілки, хтось низькі, щоб зручно було збирати. Але в усіх цих способах є спільне – любов до землі і до того, що вона дає. Бо обрізка – це не руйнування, а відновлення. І, як казав дід, що підріжеш восени, те виросте влітку. І справді, кущ, який восени отримав турботу, навесні оживає з подвоєною силою, немов дякує за увагу. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати. Осіння обрізка – це один із найважливіших етапів догляду за ягідниками. Вона визначає, яким буде наступний урожай і як почуватимуться кущі взимку. Якщо зробити все правильно, то смородина, аґрус і малина не тільки дадуть більше ягід, а й будуть здоровими, міцними та довговічними. Головне – не лінуватися, бо кущ, який лишили без уваги, швидко старіє і втрачає силу. А той, до якого господар підійшов з розумінням, служить десятиліттями, приносячи радість і користь родині. Перше, на що варто звернути увагу – це регулярність. Не можна обрізати кущ раз на кілька років, сподіваючись, що він сам впорається. Рослина живе своїм ритмом. Кожна весна приносить нові пагони, кожна осінь забирає старі. Якщо не стежити за цим циклом, то настане безлад, старі гілки заберуть усю силу, а молоді не матимуть простору. Тому найкраща порада – робити обрізку щороку, хоч би навіть легку, але постійно. Так, як прибираємо в хаті трохи, але регулярно, щоб не накопичувався безлад. Друга важлива річ – це уважність.
Не можна різати наосліп або аби було. Кожен зріз має свій сенс. Якщо гілка хвора, видаляй до здорового місця. Якщо гілка росте усередину куща, прибери, щоб не затіняла. Якщо молода, сильна, залишай, бо вона твоє майбутнє. Сад – це як жива сім'я. Треба розуміти, кому дати простір, а кого відпустити. І тоді кущ розвиватиметься гармонійно, без зайвої боротьби між пагонів. Не менш важливим є догляд після обрізки. Не варто залишати зрізи відкритими, особливо великі. Їх треба замазати садовим варом, глиняною пастою або золою. Це проста справа, але вона запобігає потраплянню інфекцій. Так само не можна кидати зрізане гілля під кущем. У ньому часто зимують шкідники. Краще зібрати все вкупу і спалити, або, якщо гілки здорові, подрібнити і використати як мульчу. Земля любить чистоту, і що менше гниючих залишків, то здоровіше все навколо. І ще одна рекомендація – спостерігати за погодою. Найкраще обрізати у сухий, ясний день, коли земля вже трохи підсохла, а листя облетіло. Якщо робити це під час дощу або при великій вологості, зрізи загоюються довше, і є ризик загнивання. І, звичайно, треба встигнути до сильних морозів, щоб кущ увійшов у зиму спокійним, нетравмованим. У різних регіонах України це різний час, але орієнтир простий. Коли врожай зібрано, листя пожовкло і дні стали коротшими, саме час брати секатор. Кущ після обрізки потребує трохи підживлення, достатньо невеликої порції перегною, компосту чи золи. Це не тільки живлення, а й подяка рослині за врожай. Можна також покласти шар мульчі – листя, соломи, тирси. Вона збереже вологу, вбереже коріння від морозу і зробить ґрунт пухкішим. Господар, який дбає про землю, завжди бачить, як вона віддячує. Навесні під кущами темна, жива земля, повна черв'яків, а самі кущі з новими, сильними пагонами. Багато господарів роблять помилку, обрізають занадто сильно або навпаки, надто обережно. Надмірна обрізка послаблює кущ, бо він витрачає сили на загоєння ран. Недостатня залишає надто багато старих гілок, і тоді ягід меншає. Треба шукати золоту середину, залишати достатньо пагонів для плодоношення, але не більше, ніж кущ може прогодувати. Це приходить з досвідом, з року в рік, коли бачиш, як реагує рослина. Тому не бійтеся помилитися, головне – спостерігати і робити висновки.
Є і психологічна сторона цієї справи. Обрізка – це момент, коли господар ніби розмовляє зі своїм садом, дивиться на кожен кущ, згадує, скільки ягід дав торік, як виглядав улітку. Це не механічна робота, а турбота, спокійна і вдумлива. Коли йдеш із секатором у руках, відчуваєш, що наводиш лад не тільки в саду, а й у власних думках. Це як підвести підсумки року, прибрати зайве, залишити потрібне, дати місце новому. Для кожного, хто живе на землі, така праця не тягар, а втіха. Адже кущі – це не просто рослини, а частина родинного господарства, яке годує, прикрашає двір, додає тепла й затишку. І коли весною з'являються перші зелені бруньки, серце радіє – от воно, життя триває. А влітку, коли збираєш повні жмені ягід, згадуєш, як стояв восени з секатором у руках і думав: оце ж як буде гарно наступного року. І таки було гарно, бо все, що зроблено з любов'ю, приносить добрий плід. Отже, головні правила прості: обрізай щороку, роби це з розумінням, дбай про чистоту після роботи і не бійся відрізати старе, щоб дати місце новому. Осіння обрізка – це турбота, спокій і мудрість господаря. І, як кажуть у народі, сад, доглянутий восени, навесні сам себе похвалить. Бо коли все зроблено вчасно і з душею, земля віддячує сторицею, добрим урожаєм, здоровими кущами і відчуттям справжнього господарського спокою.